Так, сьогодні Tesla підтвердила два важливі оголошення щодо своєї доступної моделі. По-перше, бюджетна модель офіційно з'явилася на вебсайті Tesla. За словами Tesla, вона не називатиметься Model Q. Наразі її все ще називають просто доступною моделлю. По-друге, як і передбачалося раніше, очікується, що Tesla відкриє попередні замовлення на свою доступну модель, тимчасово названу Model два, зі стартовою ціною від п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів, принаймні за базову версію. Звичайно, якщо ви хочете версію з великим запасом ходу, з більшою потужністю та продуктивністю, вартість буде трохи вищою. Але, як раніше згадував Ілон Маск, усі версії залишаться в межах двадцять нуль доларів. Але якщо бути відвертим, ви поки що не зможете зробити замовлення. Очікується, що вікно передзамовлення відкриється шостого листопада, а початкова партія буде обмежена приблизно десять нуль одиниць, як було підтверджено раніше. Що ще важливіше, попередні замовлення на Model два будуть підлягати певним вимогам, встановленим компанією, включаючи регіон, рівень доходу та кілька інших основних умов. Згідно з тим, що нам відомо з внутрішніх джерел, після досягнення ліміту портал попереднього замовлення закриється без попереднього повідомлення. Отже, як саме працюватиме процес попереднього замовлення Tesla Model два? І як виглядає нещодавно анонсована Model два зсередини та зовні? Правда, яку ми не можемо заперечувати, полягає в тому, що доступні електромобілі досі по-справжньому не захопили масовий ринок. На нашу думку, найбільшою причиною є відсутність переконливих доказів того, що пересічні споживачі насправді можуть отримати доступ до електромобіля, який є водночас доступним та надійним, такого, який би був достатньо хорошим, щоб повністю замінити бензиновий автомобіль. Ніхто не готовий витрачати сорок нуль доларів на електромобіль, який може проїхати лише коротку відстань і не має необхідних технологій. Звичайно, деякі техноентузіасти або ті, у кого більший бюджет, можуть це зробити, але для більшості це просто непрактично. У багатьох нещодавніх відео постійно оновлюються шокуючі деталі про Model два, причому деякі повідомлення вказують на початкову ціну нижче п'ятнадцять нуль доларів, а деякі джерела навіть стверджують, що вона може бути всього десять нуль доларів. Кілька прямих трансляцій натякали, що модель може вироблятися на заводі у Фремонті на перспективній платформі Gen три, розробленій для значного зниження виробничих витрат. Нещодавно Tesla підтвердила кілька відео, на яких видно щонайменше два прототипи Model два, що проходять випробування в Техасі, причому фактична початкова ціна після врахування стимулів починається від п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Однак насправді доступна ціна не обов'язково означає низьку якість. Згідно з достовірними повідомленнями ЗМІ та внутрішніми джерелами, перша партія одиниць Tesla Model два вже надійшла у виробництво, початковий обсяг якого становить близько десять нуль автомобілів. Очікується, що дебют відбудеться на майбутньому заході Tesla у листопаді цього року. Це сколихнуло ринок не лише через казкову ціну, але й завдяки вражаючим кінцевим характеристикам Tesla Model два. Це вражає не лише своєю неймовірною ціною, але й тим, що вона символізує. Стратегічний зсув Tesla – перехід від фокусу на преміальні автомобілі до більш доступних електромобілів та автономних автомобілів.
З іншої точки зору, ми бачимо, що електричні моделі, такі як Chevrolet Bolt та Nissan Leaf, отримали високі оцінки в нижчому ціновому сегменті. Однак вони досі не стали справді революційними з точки зору ціни чи технологій, щоб переконати масовий ринок. Навіть з цінниками близько тридцять нуль доларів ця сума все ще далеко недоступна для більшості споживачів. Що вирізняє Tesla Model два, так це обіцянка Ілона Маска – електромобіль за ціною всього п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів або, можливо, навіть дешевше, але все ще пропонуватиме технології та враження порівнянні з дорожчими моделями Tesla. Він згадував цю цифру щонайменше тричі на публічних заходах. Коли йдеться про Tesla за п'ятнадцять нуль доларів, у це важко повірити. Немає жодної гарантії, що Ілон Маск зможе повністю виконати цю обіцянку, особливо враховуючи його відому схильність зривати терміни та коригувати ціни. Однак з Model два є більше підстав для оптимізму. Майже всі основні технології в Model два повторно використовуються з існуючих моделей Tesla, тоді як витрати ще більше знижуються завдяки власному виробництву, затвердженому процесу виробництва без коробки та ефективному використанню системи GigaPress. Tesla перенесла значну кількість технологій з Model три та Model Y до Model два, від трансмісії та акумулятора L F P до програмного забезпечення керування та системи автопілота. Це не лише допомагає знизити витрати, але й скорочує час виробництва, що робить Model два першим справді масовим електромобілем з глобальним потенціалом. Tesla наразі володіє провідними світовими можливостями у виробництві інженерії програмному та апаратному забезпеченні на основі штучного інтелекту. Це дозволяє компанії виробляти більшість своїх критично важливих компонентів самостійно, а не покладатися на зовнішніх постачальників. Саме тому Model два можна виготовити за ціною близько десять нуль доларів, але при цьому продавати за розумною ціною близько п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. З точки зору виробника електромобілів, Tesla має всі ключові переваги. Першокласні інженерні таланти, передова технологія акумуляторів, оптимізоване програмне забезпечення та великий досвід масштабування виробництва. Ілон Маск наголосив, що команди Tesla в галузі електротехніки, мехатроніки та виробництва акумуляторів є одними з найкращих у світі, що пояснює, як Model два можна побудувати приблизно за десять нуль доларів, продати за п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів і при цьому відповідати стандартам якості справжньої Tesla. Завдяки величезним масштабам виробництва прибутковість компанії може залишатися стабільною навіть за цієї ціни. За словами інсайдерів Tesla, майбутня Model два не дебютує як хетчбек, як багато хто очікував раніше. Натомість він формується як компактний кросовер, чистий, мінімалістичний і все ще безпомилково Tesla. Дизайн не буде покладатися на яскраві деталі, а зосередиться на елегантних лініях та тонких штрихах, що створюють сучасний самобутній вигляд. Загалом він втілює простоту, зроблену правильно. Підхід Tesla тут – це освіжаючи прямолінійний плавні зовнішні вигини, вишукані деталі кузова та фірмові дизайнерські рішення, які роблять його миттєво впізнаваним.
Навіть без складної форми автомобіль має впевнену стильну зовнішність. Він виділяється не тому, що надто старається, а тому, що цього не потрібно. Приблизно на двадцять відсотків менше за Model три Model два створюється з урахуванням економічної ефективності, що є важливим кроком до досягнення амбітної цільової ціни в двадцять п'ять нуль доларів. Очікуйте побачити знайомі елементи Tesla, такі як суцільна світлова панель, оптичні колеса та задній профіль, що нагадує Model три. Однак, ймовірно, він матиме традиційну чотиридверну компоновку замість будь-яких нетрадиційних конструкцій дверей. Всередині автомобіль прагне балансу між доступністю та практичністю. Салон буде компактним, але достатньо комфортним для п'яти пасажирів, пріоритетом якого є низька вартість без шкоди для базових зручностей. Він розроблений для задоволення повсякденних потреб, хоча не варто очікувати високоякісного оздоблення чи розкішних функцій. Це не суть цього автомобіля. Матеріали, починаючи від приладової панелі та дверних панелей і закінчуючи меншими функціональними компонентами, ймовірно відображатимуть прагматичний підхід. Менший дванадцятидюймовий сенсорний екран порівняно з п'ятнадцять кома чотири дюймовими невентильованими сидіннями Model три та економні матеріали – все це розглядається. Якщо автомобіль здається трохи менш преміальним, то це завдяки дизайну, а не нехтуванням. Ці компроміси роблять можливою доступну ціну. Зрозуміло, що деякі люди можуть відчувати себе розчарованими відсутністю висококласних функцій, але цей автомобіль не створений для того, щоб вражати. Він створений для того, щоб зробити електромобілі доступнішими. Ілон Маск давно мріяв про доступний електромобіль для широких мас, і Model два покликана втілити це бачення в життя. Якщо очікування клієнтів не відповідатимуть цій місії, сам проект може опинитися під загрозою, на що вже натякали галузеві звіти. Щоб ще більше знизити витрати, Model два, ймовірно, не матиме дисплеїв на задніх сидіннях, фонового підсвічування чи багатьох фізичних кнопок. Tesla, ймовірно, продовжить свою філософію програмне забезпечення на першому місці, перенісши більшість елементів керування автомобілем на центральний сенсорний інтерфейс. Такий підхід не лише спрощує виробництво, але й дозволяє постійні оновлення по бездротовій мережі, що є однією з головних переваг Tesla. Тим не менш, Model два не бракуватиме технологічних інновацій. Одним із важливих оновлень, що очікується, є впровадження нової низьковольтної електричної архітектури на сорок вісім вольт. Tesla раніше натякала на плани впровадити цю більш ефективну систему в майбутніх моделях, і Model два може бути однією з перших, хто продемонструє це досягнення. Як наступний крок, Tesla може миттєво зробити інші доступні електромобілі застарілими. Tesla, можливо, стоїть на порозі чергової революції акумуляторів, і цього разу вона може з'явитися разом з Model два. Технологія алюмінієво-іонних акумуляторів першого покоління компанії, схоже, виходить за межі теорії та переходить до реальних випробувань. І це має змусити кожного, хто дбає про запас ходу, час зарядки та безпеку, звернути на це увагу. То що ж таке алюмінієво-іонний акумулятор?
І чому вас, американського водія, який хвилюється про те, куди вам потрібно, має хвилювати, що автомобіль коштує менше п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів? Функціонально алюмінієво-іонні акумулятори нагадують літій-іонні, але з однією радикальною різницею. Вони використовують іони алюмінію як носії заряду замість літію. Кожен елемент містить три основні частини. Позитивний електрод виготовлений з алюмінію, який постачає іони, негативний електрод виготовлений з таких матеріалів, як графен або оксиди металів, який зберігає ці іони, та рідкий електроліт, який дозволяє іонам рухатися між двома полюсами. Це просто. Справжнє питання полягає в тому, чи масштабується хімічний склад. Хімічний склад має значення. Іони алюмінію несуть потрійний позитивний заряд, тоді як іони літію несуть лише один позитивний заряд. Це говорить про потенціал переміщення набагато більшого заряду на іон і, отже, набагато вищої теоретичної щільності енергії без використання дорогих рідкоземельних елементів чи екзотичної обробки. Простіше кажучи, саме тому ці чутки мають значення. Цей хімічний процес може упакувати набагато більше енергії при меншій масі та об'ємі, ніж звичайні літій-іонні елементи. Простіше кажучи, лабораторні дані стверджують, що цей хімічний склад передбачає запас ходу понад сімсот миль, а чутки свідчать навіть про близько одна тисяча. Якщо Tesla зможе масштабувати його та вмістити в Model два, визначення великого запасу ходу зміниться. Це не поступові покращення. Це свого роду кардинальні зміни, які змушують регуляторів, планувальників інфраструктури та водіїв переосмислити все, що стосується зарядних мереж та дорожніх поїздок. Порівняно з тим, що є на дорогах сьогодні, Model Y з великим запасом ходу має максимальний запас ходу близько триста тридцять миль, використовуючи елементи Ен Ем Сі з номінальною ємністю приблизно від ста вісімдесяти до двохсот ват-годин на кілограм. Гідно поваги, але навряд чи можна назвати революційним. А тепер уявіть собі заміну цих елементів на алюмінієво-іонні елементи ємністю сімсот ват-годин на кілограм. Раптом математика вибухає. Навіть з урахуванням систем охолодження проводки та захисних корпусів ви отримуєте потенційний запас ходу понад шістсот миль, що майже вдвічі більше, ніж можуть досягти більшість сучасних електромобілів. А якщо порівняти це з китайським електромобілем вартістю десять нуль доларів, таким як бі уай ді Seagull або аналогічними бюджетними моделями, які ледве проїжджають сто вісімдесят — двісті двадцять миль на базових комплектаціях ел еф пі, то різниця стає незаперечною. Алюміній-іонні технології – це не просто оновлення, це повна зміна парадигми, яка може зробити недорогі імпортні автомобілі застарілими в момент появи Model два. Літій-іонні елементи поступово покращуються приблизно на двісті ват-годин на кілограм, тоді як алюмінієво-іонні обіцяють кардинальні зміни, хоча вони все ще на рівні випробувань та звітів, а не масового виробництва.
Тепер додайте до обговорення L F P, оскільки Tesla та інші виробники перейшли на літій-залізні елементи з міркувань вартості та безпеки. L F P-елементи дешевші, менше залежать від дефіцитних матеріалів і, зокрема, довговічні в циклі служби переваги, які пояснюють їхню зростаючу частку ринку та те, чому Tesla спиралася на них для деяких моделей та систем накопичення енергії. Але ахіллесовою п'ятою L F P є щільність енергії. Типові L F P-елементи працюють у діапазоні приблизно від дев'яноста до двохсот п'яти ват-годин на кілограм залежно від формули та виробника, що обмежує дальність роботи. Цей компроміс не є абстрактним. Водії бояться залишитися в скрутному становищі та спостерігати, як лічильник заряду показує нульовий заряд, поки зарядні пристрої простоюють. L F P, як правило, заряджаються повільніше, ніж деякі хімічні акумулятори на основі нікелю, що призводить до триваліших зупинок під час тривалих поїздок та реальних щоденних незручностей. Це не теоретична перевага споживача, це внутрішній страх, який формує рішення про покупку. Люди не хочуть планувати своє життя навколо наполовину заряджених акумуляторів та довгого очікування. То чому ж Tesla взагалі розглядає L F P для дешевих моделей, або чому хтось погодиться на це для автомобіля вартістю шістнадцять нуль доларів? Тому що акумуляторні блоки становлять значну частину вартості електромобіля, а L F P пропонує реальну економію та довговічність. Але пропонувати доступну ціну без вирішення основних проблем запасу ходу, швидкості заряджання та сприйнятої безпеки – це марна угода. Американці купують автомобілі, щоб кудись їздити. Якщо піти на компроміс у цьому питанні, то ви підриваєте те, що стимулює їхнє впровадження, що повертає нас до питання іона алюмінію. Якщо в ході тестування елементи А один наближатимуться до сімсот ват-годин на кілограм, то акумулятор ємністю п'ятдесят три кіловат-години в легкій Model два може перевершити поточні діапазони L F P. Tesla вважала акумулятор ємністю п'ятдесят три кіловат-години та запас ходу близько двісті п'ятдесят миль для початкової Model два як базовий рівень, що наразі є практичним орієнтиром. Але обіцянка набагато вищої щільності енергії елементів викликає незручне питання. Чи випустить Tesla справді високощільні акумуляторні батареї у великих масштабах? Чи може вона обере дешевший та безпечніший маршрут L F P і залишить звичайних водіїв з запасом ходу для щоденних поїздок? Швидка зарядка – це окремий, але пов'язаний з цим жах для стурбованих водіїв. Деякі твердження свідчать про те, що іони алюмінію можуть досягати вісімдесят відсотків за десять хвилин в ідеальних лабораторних умовах. Навіть реалістичний двадцятихвилинний темп все одно перевершить багато L F P-конфігурацій, які можуть тривати набагато довше. Застосовуються певні застереження. Лабораторні умови рідко відображають реальність на автомагістралях. Але ідея скоротити сеанси зарядки з півгодини до чогось ближчого до перерви на каву – це саме та зміна, яка швидко перетворює скептиків на віруючих. Альтернатива має сенс.
Довший час заряджання означає більше стресу від планування, менше спонтанних поїздок і зростаюче небажання покладатися на електромобіль для чогось, окрім передбачуваних поїздок на роботу. Безпека також вимагає прямої уваги. Ел Еф Пе отримали високі оцінки за структурну стабільність та нижчий ризик пожежі порівняно з деякими літієвими хімічними речовинами, саме тому він популярний для комунальних служб та недорогих автомобілів. Але безпека також не є абстрактним явищем. Заголовки про тепловий втечу та пожежі, якими б рідкісними вони не були, посилюють паніку громадськості. Прихильники іонів алюмінію стверджують, що це може ще більше знизити ризик займання, але це твердження ще належить довести у масштабних реальних умовах. Технологія, яка обіцяє більший радіус дії, але також має неперевірені режими відмови, посилить тривогу, а не заспокоїть її, якщо не буде доведено протилежне. Від цього залежить політика та вибір продуктів. Ел Еф Пе – це виправданий косплей, але він ризикує створити автомобіль, на якому американці бояться їздити поза межами поїздок на роботу. Іон алюмінію може стерти ці кошмари, але лише якщо він масштабується, доведе довговічність і продемонструє безпеку в реальних умовах. Інженерні команди Tesla хороші, але сама по собі інженерія не стирає пам'ять ринку про минулі інциденти з акумуляторами чи логістичну реальність мереж зарядки. Ми також повинні бути чесними щодо інженерних компромісів. Щільність енергії на рівні елементів у сімсот ват-год на кілограм ніколи не переведеться безпосередньо на показники на рівні упаковки. Допоміжні системи охолодження, конструкційні матеріали та захисні корпуси зменшують реалізований показник. Навіть за таких умов розумно розроблений акумулятор може зберегти значну частину переваги акумулятора, і саме тут робота Tesla на рівні акумуляторів має найбільше значення. Якщо Model два буде просуватися лише на основі ціни без прозорої стратегії акумуляторів або чітких орієнтирів запасу ходу та заряджання, перші покупці не тільки будуть розчаровані, але й голосно підуть, а репутаційні витрати можуть зашкодити продукту, розробленому з урахуванням доступності. Реалістично кажучи, базові п'ятдесят три кіловат год та двісті п'ятдесят мильний запас ходу Tesla виправдовують очікування. Це має сенс, враховуючи ціну, і, ймовірно, з'явиться в комплектаціях з одним і двома двигунами та меншою спорядженою масою. Якщо Tesla масштабує запас ходу на алюмінієво-іонних батареях у розмірі шістсот-сімсот миль на доступному автомобілі, перейшовши від фантазії до революції, суть не в простому обчисленні. Реальність життя водіїв, як далеко вони можуть заїхати, як довго їм доведеться чекати та чи можуть вони довіряти своїм співробітникам, визначатиме, чи буде Model два вільним чи обмежувальним. Інші гравці також змагаються з хімічними складовими для швидкої зарядки, напівтвердими натрій-іонними та вдосконаленими нікелевими елементами. Тому вибір Tesla полягає в тому, чи скоротити витрати зараз за допомогою ел еф пі та ризикувати розчарованими, стурбованими покупцями, чи піти ризикованішим шляхом з використанням алюміній-іонних елементів, який може змінити галузь. Пам'ятайте, що акумулятор становить величезну частину ціни електромобіля, часто тридцять-сорок відсотків вартості автомобіля, тому вибір хімічного складу є не академічним, а фінансовим.
Тож, скажіть нам, коли справа доходить до доступного електромобіля, такого як Model два, що для вас важливіше – безпека чи запас ходу? Будь ласка, поділіться своєю думкою в розділі коментарів під цим відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступне оновлення Tesla. Воно вийде лише за два дні. Якщо ви хочете дізнатися більше цікавої інформації про Tesla E V або Tesla Bot, не забудьте натиснути кнопку «Вподобайка» та поділитися цим відео. Також не забудьте увімкнути сповіщення, щоб ніколи не пропустити наші останні відео. Ми цінуємо вашу підтримку та з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео. До побачення!